Матч був дуже тяжким, погодні умови теж трішки нас підвели. Хлопці старалися, хотіли виграти, відпрацьовували моменти, як вони будуть грати. І те, що вони відпрацьовували на протязі тижня, вони виконали. І я дуже вдячний за це.
Чи задоволені ви сьогодні грою хлопців?
Да, я дуже задоволений сьогодні. Останній матч вони дуже хороші ігри показують і вже з'являється вкус перемоги. Тому я дуже задоволений їми.
Ви розбирали суперника. Були якісь сюрпризи?
Ні, сюрпризів не було. Вони грали так, як і інші матчі, тому ми відпрацьовували деякі моменти, як вони можуть грати в першій зоні, в другій, тому вони так і зіграли. Ми зіграли, як нам потрібно було, тому і результат на табло.
Гра видалась важкою, справді, і для нашої команди, і для команди суперника, тому що погодні умови вплинули. Спочатку поле було в гарному стані, потім пішов дощ, і дуже важко було грати, поле в'язке було. І ми старалися до кінця максимально віддаватися на полі і здобули перемогу.
Чи здивували тебе сьогодні суперники?
Ну, загалом можу сказати, що не здивувало. Ми готувалися до цього суперника, ми розбирали їхню гру на теорії, тому знали, що очікувати від цієї команди, і, в принципі, на полі все те й відбулося.
Який настрій у команди? Чи задоволені ви результатом гри?
Так, ми дуже задоволені і в роздягальні, і в хлопців прекрасні емоції, тому що друга поспіль перемога, і команда набирає оберти з кожним матчем, і ми хочемо перемагати далі, далі і далі.
Була нелегка гра, добрий суперник. В першому таймі вони трішки більше володіли м'ячем. Ну, ми забили свої два м'ячі. У другому таймі трішки погодна умова нам заважала. Вже більше така боротьба була на полі. Ну, добрий матч видався.
Ти відзначився голом. Прокоментуй, будь ласка, цей епізод.
Ну, як я пам'ятаю, пішла передача на фланг. Вільямс якось дав пас в центр, навісну передачу. Їхній вратар вийшов на виході та трішки невдало зіграв, і я просто забив, так сказати, в пусті ворота. Все.
Чи здивували тебе сьогодні суперники?
Та ну, як здивували, ми готувалися к цій грі. Тренери нам все об'яснили на теорії, на тренуваннях, так що ми були готові.
Який настрій у команди? Чи задоволені ви результатом гри?
Звісно, задоволені, бо це перемога вже друга підряд. І маю надію, що ми будемо також продовжувати.